Перспективи євроінтеграції та справа Юлії Тимошенко були головними питаннями минулого політичного тижня в Україні. У Верховній Раді конкурують одразу три законопроекти щодо долі експрем'єрки. Аргументи зав'язли у юридичній казуїстиці: помилувати, виправдати, лікувати без зміни вироку. Так чи інакше, без вирішення питання Тимошенко Є С не підпише угоду про асоціацію з Україною, заявив у п'ятницю у Брюсселі президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Сама Тимошенко віддала свою долю у руки європейських переговірників і у відкритому листі заявила, що заради євроінтеграції погодиться на будь-яку пропозицію, узгоджену місією Кокса Кваснєвського. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи повинна Юлія Тимошенко бути помилована чи відправлена на лікування до Німеччини без зміни вироку? сімдесят два відсотки з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, сказали «помилована». сімнадцять відсотків вважають, що Тимошенко мають лікувати, але вирок не змінювати. І одинадцять відсотків з вас вважають, що має бути інший варіант вирішення цієї проблеми. Багато з вас прокоментували свій вибір на нашій веб-сторінці та у Фейсбук. Процитую декілька коментарів наших глядачів. Проголосував помилувати, хоча це начебто означає, що вона винна. Ну не написала б вона ті газові директиви, її тут же б засудили за непідписаний контракт і як результат колапс економіки, пише Юрій з Горлівки. Хай відсидить весь термін і котиться подалі, пише Марго з Миколаєва. Звичайно, Тимошенко треба відпустити. Не можна ставити на одну вагу долю однієї людини, хоч навіть і прем'єра, і майбутнє всього народу, пише В'ячеслав з Одеси. Вважаю її невинною, але як тимчасовий захід може бути виїзд за кордон з подальшою реабілітацією, пише у Фейсбуці Віктор Бондарець з Нетішина. Такими були коментарі наших онлайн-глядачів. А що з цього приводу думають перехожі на вулицях Києва, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Я думаю, що це повинен бути закон, а не індивідуальне помилування. Тобто, взагалі, мені би хотілося, щоб закони діяли для всіх.
Я таки думаю, що парламент повинен, е, тому що помилування вона не, ну, якби не бажає. Вона дуже горда жінка, так що вона не хоче помилування.
Ежели она осуждена,
Якщо вона вже засуджена, то повинна сидіти тут. Вибачте, але у нас дуже багато по тюрмах сидить людей і незаконно засуджених, і хворих, але нікуди їх ні в які країни не відправляють.
Для мене стоїть питання, що чи треба було її взагалі садити. От в чому питання для мене. Чи потрібно було її садити? Там щось нечисте, чого я не знаю.
І Янукович шукає виходу з цієї ситуації, як сам сам е, завів, тому що без його е, рішення, без його волі Юлію Тимошенко не посадили в тюрму. Це зрозуміло. А тому сьогодні це від лукавого. Ці всі зібрання, ці всі законопроекти. Її треба просто випустити. Все. Це зробити повинен президент.
Це на його совість. Якщо він цього не зробить, він буде нести відповідальність за долю Юлії Тимошенко і за майбутнє України.
Асоціація – це дуже серйозно для України. І я вважаю, що тут треба випускати її, тому що якщо ми не підпишемо цю асоціацію, то де ми залишимось?
Если вот Тимошенко отпустят,
Якщо Тимошенко відпустять і ми підемо в Європу, тоді хай краще сидить. Я не хочу, щоб ми були в Європі. Зараз країни не прагнуть вступати в Європейський Союз, бо там справи плачевні.
Рішення має бути прийнято президентом. От, чи то рішення буде самостійно звільнити Тимошенко чи помилувати, так? Чи то дати вказівку парламенту.
У президента є можливості її помилувати в якості виключення. В даному випадку це буде вибіркове милосердя, і воно, напевно, в даному випадку є виправданим. Треба відпускати і забувати.
Треба якось знайти порозуміння, як це зробити. Головне, щоб це було політичне рішення, щоб угода про асоціацію нарешті справді була підписана. Це має бути зроблено в такий спосіб, який би задовольнив Європейський Союз. Я так розумію, що Європейський Союз ніяких супервимог тут не ставить, тобто вони хочуть, щоб всі сторони вийшли з, зі збереженим обличчям. От просто треба знайти відповідну формулу.